Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Про реформу страхового ринку України далі будемо говорити з гостем нашої студії, головою Національного банку України Андрієм Пишним. Пане Андрію, я вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, ну сьогодні ми з вами будемо говорити не про банки, не про валютний курс, а сьогодні будемо говорити про трансформації страхового ринку протягом останніх 5 років. Бо я так розумію, саме 5 років тому Національний банк отримав повноваження регулятора цього ринку страхового. Розкажіть, будь ласка, наскільки цей ринок важливий і наскільки взагалі це питання важливе?
По-перше, хочу подякувати за цікавість до цієї теми. Тому що дійсно, зазвичай Національний банк України асоціюється боротьба з інфляцією, цінова стабільність, як завжди, курс, про який ми, якщо потрібно, можемо поговорити. Але можу сказати, що Національний банк ніколи не озвучує курсові параметри. Банківську систему, але страховий ринок завжди якось забувають за нього. Страховий ринок, ринок небанківських фінансових установ. Дійсно, 5 років тому, в липні місяці, в сферу відповідальності Національного банку перейшла функція регулювання і нагляду за страховим ринком. На той момент Національний банк був дуже умовно готовий до того, щоб прийняти і виступати в якості відповідного релевантного і ефективного регулятора. Повинні були відбутися певні організаційні процеси, повинна була бути напрацьована законодавча база, створена внутрішня експертиза. І ось протягом 5 років тривав цей момент, коли Національний банк України повинен був стати повноцінним регулятором і наглядачем за страховим ринком. 3 останніх роки, саме на період повномасштабного вторгнення, навіть 4, припав на самий відповідальний період цього становлення. І чому ми сьогодні про це говоримо? Тому що, по суті, звітуючи про результати, а я саме так хочу насправді позиціонувати нашу з вами розмову, тому що нам є про що прозвітувати, тому що страховий ринок сьогодні за своєю якістю зовсім інший, ніж було 5 років тому. І анонсувати нові трансформації. Тому що зазвичай банківська система високоприбуткова, ліквідна, гарно капіталізована, а страховий ринок якось залишається на периферії уваги. Ні. За останні 4 роки відбулись фундаментальні зміни, які сьогодні дають підстави стверджувати, що страховий ринок пройшов повноцінну трансформацію. Її за своєю глибиною і якістю можна спокійно порівнювати з тими процесами, які відбувались в банківській системі протягом 2014-2016 років. Але, можливо, не було стільки драми. Але за глибиною, за результатом, за ефективністю це відчутний процес, який сьогодні дозволяє довіряти страховому ринку як повноцінному учаснику розбудови української економіки, як сектору української економіки, який набуває дедалі більших показників і ознак інвестиційної привабливості, який повинен і вже сьогодні робить відповідний внесок в якісне, органічне трансформування української економіки і її розвиток, а не обслуговування тіньового сектору, як це було раніше.
Пане Андрію, ви сказали, що не було драматизму. Це дуже добре, коли відбуваються такі важливі процеси без драматизму. І, можливо, багато українців навіть і не відчули цієї трансформації. І це добре. В якому стані зараз страховий ринок після того, як ви самі кажете, структурного очищення та оздоровлення? Тобто, я так розумію, йому беззастережно можна довіряти свої гроші?
Головна мета трансформації, навіть не мета, а перший етап після того, як було напрацьовано відповідні законодавчі зміни, які відбулися, Національний банк приступив до практичної їх реалізації. Це співпало одночасно з програмою, яку ми отримали у взаємодії з Міжнародним валютним фондом. По суті, з грудня 2022 року розпочався масштабний процес опрозорення страхового ринку. Простіше кажучи, хто ж володіє тими страховими компаніями? Хто кінцевий бенефіціарний власник? Для Національного банку відповідь на це питання співмірна з відповіддю на запитання, хто несе відповідальність за діяльність страхової компанії, хто в страховій компанії відповідає за її розвиток, чию репутацію Національний банк повинен брати до уваги, розглядаючи діяльність страхової компанії. Коли ми занурилися в цей процес, ми побачили дуже багато різних екзотичних речей.
Наприклад?
Ну, до прикладу, коли структура володіння страховою компанією була скоріш подібна до електросхеми телевізору «Рекорд», я пам'ятаю, що з дитинства подібне. Я навіть взяв з собою, ви знаєте, приклад, схематичне зображення структури власності приватного акціонерного товариства «Страхова компанія «Омега». Я не знаю, чи вдасться вам розгледіти.
Ну, таблиця складна дуже якось. Тут складно розібратись.
Так, насправді тут третьої зрозуміти неможливо.
Деякі приклади, коли ми намагалися опрозорювати страхові компанії, щомісяця міняли структуру володіння. Деякі страхові компанії змінювали, як тільки до них приходить перевірка, своє місце реєстрації з Харкова на Донецьку область, Константинівку, з Києва на Харків, тікаючи від наших інспекторів таким чином, щоб ми не могли здобути відповідну інформацію. Загалом, в момент, коли Національний банк отримав відповідальність за страховий сектор, на ринку було 215 компаній.
Це багато чи мало? Я так розумію, багато.
Так, станом на зараз на ринку 59 компаній. І їх внесок в валовий внутрішній продукт набагато більший. Прибуток сектору за останні 9 місяців склав майже 3,5 мільярди гривень. Це прибуток, з якого сплачені відповідні податки, абсолютно правильно податки. Коли я сьогодні бачу в одній залі під час наших нарад зі страховим сектором представників страхових компаній, я відчуваю, що між ними є довіра, вони розуміють, хто за ким стоїть, де яке володіння, хто яким чином відповідає. Це абсолютно прозора інформація. Між ними починає формуватись довіра, і вони зацікавлені в тому, щоб цей ринок прозоро розвивався, щоб у цього ринку був голос. Коли я чую про те, що страховий ринок об'єднався, декілька відповідних галузевих асоціацій об'єднались в федерацію, і ця федерація зареєструвала представництво в Брюсселі, я розумію, що цілий сектор української економіки отримав можливість через цей канал комунікації і отримувати бажану інформацію, і доносити її.
Оздоровився.
Це канал комунікації, який дозволяє в тому числі залучати в українську економіку інвестицію у відновлення, адже страховий сектор має величезний потенціал. Сьогодні ми кажемо про те, що ми розуміємо страхові компанії з точки зору того, кому вони належать, як виглядають їхні баланси. А сьогодні вони високоліквідні, це в основному або готівка на рахунках, або депозити, або облігації внутрішньої державної позики. Сьогодні загалом ліквідність страхового сектору, високоліквідні активи так звані, складають величезну суму, майже 70 мільярдів. Це готівка, облігації внутрішньої державної позики. Сьогодні, здобувши цей етап, ми розуміємо, що ми можемо переходити до іншого, до масштабних, амбітних питань, пов'язаних із імплементацією європейських директив.
із розбудовою страхування життя, із розбудовою інших величезних магістральних напрямків, які в першу чергу повинні відчути на собі українці з точки зору якості, з точки зору конкуренції, тарифів. Це також один із наших важливих елементів нашої роботи зі страховим ринком, захист прав споживачів і покращення якості послуг цілого сегменту.
Пане Андрію, я зрозуміла, що за останні 5 років ринок оздоровився. Я так розумію, що ви практично вчетверо скоротили кількість страхових компаній, якщо ви кажете, що працювало на ринок понад 200, а зараз працює 50 з чимось, так? Тобто, які наступні ваші кроки в цьому процесі трансформації та оздоровлення?
Ми скоротили кількість компаній, але наростили їх ефективність.
Ефективність, так.
Тому що, скоротивши кількість компаній, насправді активи страхового ринку зросли більш ніж на 40%.
Ну, це серйозно.
Прибутки зросли до 3,5 мільярдів. Прозорість абсолютно. Ми сьогодні можемо стверджувати, що розуміємо, хто володіє якими компаніями, яку репутацію в собі несе. Наступний етап – покращення системи корпоративного управління. Наступний етап – це імплементація трьох ключових директив Європейського Союзу. Загалом Національний банк має намір реалізувати дуже амбітний план по еквівалентності пруденційній, так званій наглядовій еквівалентності з вимогами Європейського Союзу як в сфері банківського, як в банківській сфері, так і в сфері страховій. До 2030 року ми розраховуємо, що будуть імплементовані в повному обсязі відповідні директиви. Це директива, яка забезпечить європейські стандарти в автоцивілці, моторна директива. Це директива, яка забезпечить імплементацію стандартів Європейського Союзу в дистрибуції страхових продуктів. І це директива, яка забезпечить стійкість страхового ринку за рахунок того, що будуть імплементовані вимоги щодо капіталу, структури балансу, прозорості, корпоративному управлінню. Так, можливо, вам це особливо і не має значення, але коли ви набуваєте відповідних взаємовідносин зі страховою компанією, які передбачають, до прикладу, страхування життя, це на роки.
Так, звісно, має значення.
Це питання ваших заощаджень, відчуття вашої безпеки. От саме над цими речами Національний банк працює, щоб ви отримали бажане відчуття довіри до страхового ринку, таке, яке сьогодні ви відчуваєте по відношенню до банківського.
Саме якраз про це хочу спитати вас в наступному питанні, коли наповну запрацює страхування воєнних ризиків, тому що сьогодні люди, купляючи житло, купляючи нову машину, вони хочуть розуміти, що якщо, не дай Бог, приліт, то вони хочуть бути захищені перед воєнними ризиками, коли цей ринок запрацює.
Страхування військових ризиків – це питання, над яким Національний банк разом з міжнародними партнерами ринком працював одночасно з процесами трансформації. Нами був розроблений відповідний законопроект, участь в якому, в розробці якого приймали в тому числі і наші міжнародні партнери. Однак він не отримав широкої підтримки. У нас була складна дискусія в парламенті на цю тему.
Чому?
Ми почули зауваження, і ми, і уряд, і сектор страховий, і взяли домашню роботу.
Які це були зауваження?
Так, зараз якраз відбувається процес переосмислення, пошуку моделі, яка отримає широку підтримку. Водночас ми розуміємо, що треба вирішувати от короткострокові завдання, зокрема території стійкості повинні отримати максимум страхової підтримки. І за нашої участі разом з урядом була розроблена короткострокова програма підтримки, страхової підтримки підприємств, які працюють в прифронтовій зоні на території стійкості. На минулому тижні Кабінет міністрів ухвалив остаточні рішення, і можна говорити про те, що все, процес стартує. Але Національний банк зацікавлений в тому, щоб вирішувати проблеми не лише страхування військових ризиків, не лише під час війни, але коли ми здобудемо стійкий справедливий мир. Тому що ми розуміємо, що єдине, що ми не можемо змінити, це географію. Східний, південний кордон так чи інакше будуть дотичні до зони, яка генерує для нас смертельну небезпеку. 4 роки повномасштабної війни підтвердили, що військові ризики не гіпотетичні, а цілком реальні. І для того, щоб Україна отримала бажаний притік іноземних інвестицій, іноземний інвестор, окрім функціонуючої, стабільної на фундаменті макрофінансової стійкості економіки, повинен отримати ще модель страхування військових ризиків, побудовану на довгостроковій основі, на роки.
Як це забезпечити?
Ми розраховуємо, що з парламентом вже оновлений законопроект ми почнемо обговорювати в першому кварталі наступного року. Я ставлю перед собою і перед командою завдання провести відповідну роботу і в межах щонайменше там першого півріччя наступного року пройти через парламент з ефективним голосуванням цього законопроекту. Дуже сподіваюся, що нам це вдасться. Наразі ми аналізуємо іспанську, ізраїльську, хорватську моделі переосмислюючи їх з точки зору нашої специфіки, організовуючи широке коло обговорення цієї теми, тому що модель повинна сприйматися ринком. Паралельно Національний банк працює над тим, щоб розбудовувати взагалі ринки капіталів. Можливо, не зовсім наша кафедра, тому що у нас є Національна комісія з цінних паперів і фондового ринку, але так чи інакше свій внесок в імпульс того, що нам потрібно розбудовувати ринки капіталів також на сталій моделі, тому що все це пов'язано. Страхування життя, пенсійна реформа, ринки капіталів, залучення приватних інвестицій, макрофінансова стабільність – це всі речі, які створюють відповідні передумови і необхідні, відповідно, елементи для того, щоб Україна отримувала бажане не лише за рахунок міжнародної фінансової підтримки від держав, але й за рахунок приватного капіталу, який, на нашу думку і на наше глибоке переконання, повинен знайти себе в Україні після того, як настане стійкий справедливий мир.
Пане Андрію, раз ми говоримо сьогодні про страхування, переконана, що сьогодні автолюбителі дивляться це інтерв'ю і їх, звичайно, цікавить, чому подорожчала автоцивілка після набуття чинності згаданого вам закону. Я думаю, це їх цікавить.
Автоцивілка не лише подорожчала докорінно, насправді вона дійсно подорожчала, визнавати це необхідно, але водночас змінилася сама концепція цього страхування. Раніше вона набувала достатньо формальних, нестійких відповідних форм. Зараз новий закон зовсім переформатував роботу моторно-страхового бюро, переформатував сам підхід до відповідних угод, дав відчуття впевненості, розширив можливості відшкодування, провів імплементацію відповідних змін, які втягують в українську нормативну базу вимоги щодо там Європротоколу. Тобто сьогодні та є автоцивілка, яка є сьогодні, це та автоцивілка, яка дає вам можливість отримати реальне, швидке, гарантоване відшкодування. А головне – якість ринку, яка на сьогоднішній день надає цю послугу, дає вам також, має давати також відчуття впевненості. Тому що, наприклад, сьогодні моторно-страхове бюро відповідним чином компенсує і відшкодовує по тих випадках страхових, навіть якщо ухвалюється рішення про виведення компанії з ринку. Але я можу сказати, що станом на зараз ми розуміємо, як виглядає ринок, всі виконують нормативи платоспроможності, всі володіють відповідними високоліквідними активами, і структура власності для Національного банку ринку зрозуміла. Тож сьогодні можна казати, що так. Однак Національний банк разом з сектором працює над тим, щоб Кінцевий споживач отримував справедливу вартість страхового полісу. Через це в фокусі нашої уваги такі питання, як комісійні агентів. Щоб ми хочемо, щоб в даному випадку на цьому ринку була максимальна конкуренція, щоб тариф, який ви сплачуєте, формувався в першу чергу за рахунок якості, а не за рахунок монопольного впливу на ринок тих чи інших гравців, які сьогодні відповідним чином контролюють якнайбільший доступ до кінцевих клієнтів. Складні речі, які вимагають дуже глибокої експертизи і навіть довіри між регулятором і галузевими страховими асоціаціями. Але це шлях, який ми повинні пройти, який ми обов'язково пройдемо. Тому що, як я сказав, на наступний рік у нас амбітні плани щодо розробки законодавства, яке імплементує дистрибуційну директиву Національного банку. Це те, яким чином здійснюється реалізація, у відповідності до яких вимог, кому, за якими тарифами, які протоколи. Тобто всі європейські напрацювання і надбання повинні бути майже дослівно відповідним чином імплементовані в наше законодавство.
Якраз про євроінтеграцію і на банківському ринку, і на страховому хочу спитати вас далі. Я так розумію, що наскільки готовий страховий ринок до євроінтеграції і, можливо, якісь є перспективні напрямки страхування саме в цьому контексті, які ви бачите, якщо ми говоримо про євроінтеграцію, так?
Страхування. Дякую за це питання, воно дуже важливе. Ми вже говорили, страхування військових ризиків.
Так.
На наше глибоке переконання, це потрібно як для залучення в Україну інвестицій, так і для того, щоб ринок отримав відповідну перспективу розвитку. Аграрне страхування, медичне страхування. Ми повинні також дуже наполегливо попрацювати над розвитком страхування життя. Ми маємо також гарні перспективи, і сьогодні цей діалог відновлений щодо передачі в комерційний сектор страховий функцій щодо страхового покриття обов'язкових сфер страхування професійного. Ну, в Україні працює декілька фондів, які забезпечують професійне страхування. Гарна практика передбачає, що ці функції може на себе взяти, в тому числі і страховий ринок. Цей діалог зараз відновлений. Ми вже 2 роки тому почали цю тему обговорювати. Зараз відчуваємо, що зі зміною керівництва в міністерстві і з позицією уряду є відповідне відчуття, що ми можемо продовжити. Та й сектор виглядає зовсім інакше, ніж 2 роки тому. Сьогодні ти розумієш, з ким говориш, який рівень платоспроможності, які баланси, який рівень відповідальності, а головне, хто його буде нести. Тому сьогодні гарна нагода насправді відновити ці напрямки. Тож страховий сектор має напрямок розвитку Страхування військових ризиків, аграрне страхування майна юридичних осіб, страхування житла і передача відповідних функцій від держави в комерційний сектор по обов'язковим напрямкам страхування.
Пане Андрію, говорячи про інтеграцію з Євросоюзом, не можу вас не спитати про нову програму з Міжнародним валютним фондом, яку фонд домовилися на рівні персоналу. Але я думаю, ви точно знаєте, що в Міжнародного валютного фонду є багато зауважень, є багато вимог до України. Це і вимоги щодо ФОПів, це і вимоги щодо докапіталізації державних банків, це і вимоги щодо оподаткування посилок більше $150. Тобто там загалом 16 структурних вимог. Чи готова Україна до їх виконання, як ви вважаєте, з позиції голови Національного банку?
Я вважаю, що це велике досягнення на цьому етапі за того контексту, в якому це все відбувалося, внутрішнього і зовнішнього, досягнути згоди на рівні персоналу з Міжнародним валютним фондом щодо нової програми. Треба сказати, що попередня програма була дуже ефективною як для фонду, так і для України. Вона була побудована на програмі, на політиці екстраординарної невизначеності, яка створена військовими ризиками. 8 успішних переглядів ви пройшли. Ми всі пройшли як країна. Програма з Міжнародним валютним фондом має ще дуже високу каталізуючу функцію. Вона є, по суті, драйвером.
Для інших партнерів.
По-перше, вона дозволяє дуже чітко систематизувати порядок денний, наповнити достатньою політичною волею і енергією, навіть десь прискорити, стимулювати, спонукати до реалізації важливих структурних реформ. Ну, до прикладу, опрозорення страхового ринку було в першому меморандумі з Міжнародним валютним фондом як наше зобов'язання. Я хочу вам сказати, що в меморандумі немає жодного пункту, який би або не ініціював уряд і Національний банк, або з яким би не погодився. Все те, про що ми наразі говоримо, воно є необхідним, можливо, болючим, складним, але так чи інакше необхідним для того, щоб отримати якісні відчутні зміни. Я дуже добре пригадую, як свого часу висловлювали застереження щодо тієї динаміки, амбітності, глибини трансформаційних речей, пов'язаних зі страховим ринком, які ми проєктували. Але зараз, коли я розмовляю з ринком, вони розуміють, наскільки важливі трансформації відбулися і наскільки вони стали привабливими для того, щоб залучати приватні інвестиції і бути перспективними. Але для цього треба було пройти цей непростий драматичний шлях.
Тож так, в меморандумі є складні речі, але я більш ніж переконаний, що вони необхідні, я так вам скажу. Тому що Міжнародний валютний фонд і програма були і залишаються замковим каменем, на якому тримається уся архітектура міжнародної фінансової підтримки. Міжнародний валютний фонд допомагає визначити порядок денний, структурувати реформи, а головне, він засвідчує під час кожного наступного перегляду динаміку і результат. І з цим результатом Україні набагато простіше приходити до міжнародних партнерів і казати: ми виконали взяті на себе зобов'язання, виконайте, будь ласка, свої. Тому що програма з Міжнародним валютним фондом, яку ми отримали в 2022 році, яка зараз переходить в нову програму, вона має унікальність. Не лише ми несемо зобов'язання, але й перед нами несуть зобов'язання. Міжнародний валютний фонд верифікував потребу, яка є в Україні для того, щоб закрити розрив фінансовий, який у нас виникає на горизонті програми 3 роки. Це майже 137 мільйонів доларів. І для того, щоб отримати відповідні запевнення від міжнародних партнерів, Україна повинна бути амбітною. Україна насправді повинна брати і, головне, виконувати взяті на себе зобов'язання. Так, вони складні, але, як показує практика, через певний період часу ви, відійшовши трохи на відстань, розумієте, що насправді вони сформували ті структурні реформи, які кожен з нас прагне.
Потрібні. Як це було важливо. Пане Андрію, у нас залишається буквально 3 хвилини, але не можу вас не спитати про валютний курс. Бо всі, коли бачать Андрія Пишного, зразу хочуть спитати <laughs> прогнози Нацбанку щодо валютного курсу на 26 рік. В бюджеті він закладений середньорічний курс гривні щодо долара на рівні 45,7. А ви зазвичай, звичайно, не коментуєте курс, але, можливо, сьогодні зробите виняток і прокоментуєте, чи можемо ми витримати цей курс наступного року.
Мені шкода вас розчаровувати, але я
Розчаровуєте.
не зроблю сьогодні виняток. По двом причинам. Національний банк ніколи не озвучує прогнози по курсу. Крім того, цей тиждень для Національного банку – це режим тиші. З завтрашнього дня починається засідання правління і комітету з питань монетарної політики, де ми глибоко обговорюємо економічну ситуацію. І все це завершується в четвер рішенням правління, яким ми визначаємо наш ключовий параметр – облікову ставку. Тож ми не коментуємо ці речі протягом цього тижня взагалі. Але так, я можу сказати, що для Національного банку орієнтир, курс, який закладений в бюджеті, ніколи не був ні ціллю, ні орієнтиром.
Але
Якщо ви ретроспективно проаналізуєте <clears throat> минулі бюджети і відповідну курсову динаміку, ви побачите, наскільки очевидною є ця відповідь. Ми працюємо над тим, щоб українська гривна залишалась привабливою, а український валютний ринок залишався стійким. При тому, що режим керованої гнучкості, який Національний банк запровадив, буде поглиблюватися.
Пане Андрію, ну я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ми зможемо поговорити про дуже багато речей, які цікавлять сьогодні українців, але вже після того, як ви закінчите свої історії з обліковою ставкою, наприкінці року ви нам обіцяли дати наступне інтерв'ю. Я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Нагадаю, що з Андрієм Пишним, главою Національного банку України, ми говорили про трансформацію страхового ринку. А далі в ефірі марафону підсумки понеділка.